У вольєрі спить амурська тигриця. Вона здатна витримати температуру до мінус п'ятдесяти, розповідає завідувачка відділу ссавців Черкаського зоопарку Лідія Осадча.
Має на животі прослойку п'ять сантиметрів, що дозволяє лежати на льоду, на снігу, геть спокійно, їй не холодно.
А це лань європейська. Вона, говорить жінка, теж витримає найнижчі температури, як і частина мешканців зоопарку.
Копитні, це у нас котячі, це ведмеді, це собачі, це вовки, да? Потім єнотовидні, лисиці, вся фауна України і також леопард далекосхідний, рись європейська, амурський тигр, всі пристосовані тварини до холодних умов.
Натомість, говорить пані Лідія, дрібніші тварини, які пристосовані до тропічних та субтропічних умов, потребують плюсових температур. Тому вже сьогодні приміщення для них доводиться підігрівати.
І випускаємо ми їх тільки якщо сонечко, якщо теплішає. Стараємося зараз дуже економити, звісно, електроенергію, але хто в нас такий взагалі дуже, скажімо так, має високу потребу, да, в обігріванні, то ми низько падає, особливо вночі, то ми на ніч трошки включаємо, геть трошки, щоб хоча б підтримувати, да, якийсь їхній оце, оцю межу.
У приміщеннях із рептиліями та приматами температура має становити не менше шістнадцяти градусів.
Це вже, можна сказати, не дуже їм комфортно.
До опалювального сезону у зоопарку підготувалися, розповідає його директор Євген Ван.
Ми заготовили в цьому році, закупили п'ятдесят тонн пелет якраз для того, щоб пройти зимовий період. Але електрика потрібна для того, щоб працювали котельні, там вже вся автоматика, насоси, а там є генератори до них, якщо буде відключення, то буде генератори працювати.
Вони, говорить чоловік, зможуть забезпечити роботу котельні, яка обігріває у зоопарку лише комплекс для ведмедів та вовків. На випадок же віялових чи аварійних вимкнень електроенергії, за рахунок якої опалюється решта приміщень, потрібно мати потужніший генератор.
І зараз ведемо переговори про закупівлю великого дизель-генератора, ну, поки що одного, це на сімдесят кіловат, для того, щоб ми, якщо буде відключення на довгий час, щоб ми ж не заморозили наших тварин, які знаходяться в теплих павільйонах.
За словами очільника, кошти на це має спрямувати Європейська асоціація зоопарків і акваріумів. Втім, каже, коли це станеться, поки невідомо. Тим часом, доки дозволяють погодні умови, у зоопарку намагаються всіляко економити споживання електроенергії.
Ми ж відповідальні, ситуація складається так, що потрібно все ж таки економити електроенергію, тому що іншим вже набагато гірше. І тому зараз зоопарк війшов в такий режим жорсткої економії, повиключали все, що можливо, та тільки залишили те, щоб залишити на мінімальному рівні життєдіяльність зоопарку.
Наразі, говорить чоловік, без потреби не вмикають світло, користуються лише однією плитою для приготування їжі тваринам та відімкнули насоси, які працювали на озеро. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.